У легіоні був мисливець легенда.
Хто б це не був, він полює на наш скарб.
Це точно вона?
Точно.
Добре, кінчайте.
Хто ти такий?
Кейн Вайс, я врятую тебе.
Я хочу знати, що відбувається.
Ми ведемо війну проти однієї з наймогутніших династій у Всесвіті.
Але до чого тут я?
Ви королева, ваша величносте.
Якби ви знали, чим я заробляю на життя, то були б дуже здивовані.
Головне не що ви робите, а хто ви.
Її треба знайти і одразу знищити.
Твоє життя скоро зміниться.
Чому ти допомагаєш?
Твоя земля лише крихітний елемент дуже складної системи. Балем проголосив себе її правителем. Але насправді земля належить тобі.
Я висмокчу з їхньої планети все, перш ніж віддам її.
Нам потрібен план.
Нам потрібна зброя.
Це наш єдиний шанс.
Ти все життя шукав свій єдиний скарб. І це вона.
ЮПІТЕР!
Уперед!
Дарма ти не померла.